Осінь цьогоріч є доволі дощовою і прохолодною. А чого ж чекати волинянам взимку і коли випаде перший сніг? Про це журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили поцікавитися у народного синоптика Василя Кондратюка із села Старовойтове, що на Любомельщині.
Грудень починається теплий, вже плюсова температура, такі приморозки трошки були. Початок січня плюсова температура, а далі з першої половини мінусова температура січня пішла.
Мгм.
Так, сніги, сніги, сніги. Ну, в січні випадали сніги.
Ну а вже лютий, каже Василь Кондратюк, буде дуже холодним.
Лютий буде холодніший за січень. Ще більші морози, вже до 18 градусів.
А от щодо першого снігу, то його варто очікувати в листопаді.
І от на Михайла випав сніг. І в кінці місяця вже похолодання, ночі вже мінусова температура. І знов в кінці місяця сніжок випав.
Василь Кондратюк розповідає, що у своїх прогнозах орієнтується на свої багаторічні записи, а взагалі цією справою займається аж із 1987 року. Каже, що погода повторюється кожні 7 років.
І отак щодня я пишу з 87-го року, вже третя книжка. 5 грудня то було, тоді в 17-му році було 7 градусів тепла.
Мгм.
Ну тепер має бути так більш-менш. Ну трошки різниця може бути, але невелика.
Ага. Тепло.
Зрештою, каже народний синоптик, хоч перша половина зими буде не дуже холодною, та далі триматимуть міцні морози. Холодно буде й на початку весни. Загалом, як каже Василь Кондратюк, зима цьогоріч буде схожою на ту, яка була у 2017 році.